Вітаємо на частоті сто шість і сім. З вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. У Домаського старостинського округа цього тижня з'явилася нова староста. На сесії міськради затвердили кандидатуру Свергуненко Наталії Сергіївни. Вибрали Наталію мешканці села за результатами громадського обговорення. Вона набрала більше трьохсот голосів, хоча для офіційного затвердження потрібно було двісті дев'ять. Міський голова Сергій Зеленський привітав новоспечену старосту і сказав, що за два місяці її роботи побачили зрушення, велику ініціативу, самовідданість. Відбулися зміни і в депутатському корпусі Лозівської міськради. На сесії представили двох нових депутатів. Юрій Куття та Анатолій Зубов замінили своїх колишніх колег Дмитра Івченка і Світлану Шевченко, які наприкінці минулого місяця склали повноваження за власним бажанням. Відзвітували цього тижня і про підготовку на Авилівці ділянки для масштабного проєкту. Як ми вже повідомляли, за сприяння першої леді України Олени Зеленської у Лозовій побудують сучасну фабрику-кухню. Об'єкт зведуть на Авилівській частині міста поруч із зруйнованим ліцеєм номер вісім. Тут готуватимуть здорові та збалансовані обіди для освітніх закладів трьох громад – Лозівської, Первомайської та Близнюківської. Проєкт реалізують за кошти відомого в С Ш А благодійника і робитимуть це комплексно – з ремонтом прилеглих доріг Чехова, Бричука, виїзду до Катеринівки. Паралельно працюватимуть над відновленням ліцею номер вісім, що зруйнували російські окупанти. Є домовленість про фінансування проєктної документації реконструкції. Передбачають різноманітні спортивні ігрові майданчики для дітей, каже голова громади Сергій Зеленський. Також з будівельних залишків колишнього машзаводу отримують двадцять тисяч тонн матеріалів для ремонту шляхів громади. Нові об'єкти дадуть Авилівці додаткові можливості. Мешканці цієї частини міста нарікають, що їм менше приділяють уваги, ніж центральним вулицям Лозової. Лозівській громаді загрожує комунальний колапс. Поки ка пе «Тепловодосервіс», що обслуговує Краснопавлівку, Орільку та ще з десяток сіл, чекає державної компенсації за різницю тарифів, підприємцю заблокували рахунки через заборгованість «Нафтогазу». Виконавче провадження почало діяти тридцять вісім днів тому. За цей час виник борг за електроенергію. Тепер підприємство попереджають про відключення світла. Справа в тому, що у листопаді дві тисячі двадцять першого року «Тепловодосервіс» подав необхідний пакет документів, щоб підприємство внесли до реєстру боржників. Це б дало право на реструктуризацію боргу, однак рішення досі немає. Документи подали вдруге. Заборгованість тепловодосервісу перед «Нафтогазом» наразі складає шість і сім мільйона гривень. Сума вже погодженої, але не отриманої державної компенсації різниці тарифів – шість і два мільйона гривень. Тож слідкуємо за розвитком ситуації.
Лозову цього тижня відвідала народна депутатка України Юлія Світлична. Разом з керівниками громади та району делегація завітала до медзакладів громади, оглянули ремонти у відділеннях, поспілкувалися з пацієнтами та привітали медиків із професійним святом. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував медикам за роботу та відзначив їхню особливу заслугу в перші місяці війни. Зі словами вдячності до медперсоналу звернулася народна обраниця Юлія Світлична. Вона наголосила, що медики завжди можуть розраховувати на її підтримку. До привітань та нагороджень приєднався також голова Лозівської райради Вадим Гоч. Кількадесят медиків отримали обласні і місцеві нагороди та подяки народної депутатки Юлії Світличної. Також цього тижня стало відомо, що в Лозовій планують облаштувати простір для підприємців. Громада пройшла відбір за програмою ПРООН. Загальна вартість проєкту – дев'ятсот тисяч євро. Орієнтовно двадцять відсотків суми буде дофінансовувати громада. За ці кошти в одному з будинків на мікрорайоні відремонтують два поверхи. Там будуть офіси та конференц-зали, де підприємці зможуть працювати, надавати свої послуги та розвивати свою справу. Ця будівля на мікрорайоні буде за аналогією будинку побуту у центрі міста. Про це оголосили на сесії міськради двадцять п'ятого липня. Голова громади закликав підприємців, яких цікавить цей простір, звертатися в управління економіки міськради. Проєкт масштабний, його реалізовуватимуть кілька років. Таким видався останній тиждень липня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами, зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.